Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І як ви бачите, позаду мене знаходяться коробки, а це означає одне: сьогодні ми будемо разом з вами прикрашати мою ялинку. До речі, як ви можете зрозуміти, в цьому році я її ставлю набагато раніше, ніж зазвичай. Зазвичай я її ставила перед Різдвом. Це двадцяте, двадцять третє число приблизно, але цього року я вирішила набагато раніше її поставити, аж на початку грудня. Ті, хто давно за мною слідкують, ті знають, що у мене насправді їх дві. Одна – це ось ця, яка в моїй кімнаті, і друга – це, так би мовити, головна в квартирі. Але її я буду прикрашати вже ближче все-таки до Різдва, а саме двадцяте-двадцять третє грудня приблизно, скоріш за все. А ось цю в цьому році вирішила саме ось так. А це мій маленький помічник олень, який буде нам сьогодні допомагати. Це Еміка, знайомтесь. Це не гаємо часу, тому що я хочу ще й встигнути нарядити її до того, як відключать світло. А це залишилось три години, вважайте. І що ми маємо? Дві коробки з прикрасами. Одну якась із цих там просто потрібно взяти в верхівку і, власне, сама ялинка. Тут знаходиться і гірлянда, і буси, і оце все. Ну, коротше, зараз будемо все це відкривати. І, як ви знаєте, я постійно всі прикраси кладу на ліжко і все вам показую. Спочатку відкриємо ялинку і, о, тут навіть відкрито. Хоп, хоп. І поставимо її. Привіт. Ау. Ось так вона в мене виглядає. Так, отам гірлянда, власне. Я, як зазвичай, дві гірлянди. Одна це ашановська, звичайна, ось така, ось її довжина. І друга це з Ноусу. Давно її купувала, але вона прям неймовірна. Як ви бачите, у неї тут дуже так багато лампочок на один <laughs> сантиметр. І сяє вона, ну, дійсно дуже класно. Тому я їх комбіную, щоб було дві, щоб ялинка світилася яскравіше. З усієї це те, що вона вміє співати, але, ну, виключити, звісно, можна це. Як і зазвичай, цього року я її буду ставити в цьому кутку і, власне, починаємо її діставати. Основне – це поставити підставку. Вона виглядає у мене ось так. Це три ось такі штучки. Вставляються ось так внизу, да? Ну, базова конструкція, що називається. Ставимо ось сюди. Оці цифри я вже приберу, скоріш за все. Навіть зараз це зробимо разом з вами. Оп, оп. І Так, і одразу ставимо верх ялинки. Ну і починаємо її розправляти, ось ці всі гілочки, аби вона була пухнаста, пушиста, гарненька і взагалі класна. Як ви бачите, я не знаю, скільки це сантиметрів, можливо, метр вісімдесят, я сама метр шістдесят п'ять, тому приблизно, да. Метр сімдесят п'ять, метр вісімдесят вона. Я її розпрямила, ось так вона зараз виглядає. Я ще протягом того, як буду зараз вішати гірлянду, буси, я ще буду її там поправляти туди-сюди, але в основному ось. Спочатку я буду розвішувати ашановську гірлянду, одразу її підключимо до розетки. А, клас! Так, ну поїхали. Зараз будемо старатися її якось гарненько-гарненько розвісити, щоб вся ялинка сяяла, щоб все було чотенько. Це, звісно, не кінцевий результат. Ми зараз ще ось це повісимо і також будемо розправляти, щоб все було рівномірно, все гарно, все по красоті. Ось так у мене поки що вийшло. Зараз ми ще будемо вішати буси на цю ялинку, але я не знаю, в якій коробці саме ці буси. Тому зараз ми і будемо відкривати ці коробки і дивитися, що там всередині. І так, перша коробка, яка у мене ось так розмальована, її розмальовувала ще в дитинстві, тому тут такі дитячі малюночки. Цей малюнок я малювала в минулому році, як ви пам'ятаєте, це мій новий хомячок Джері. От, Мія, Емі, ну, коротше, всі мої <laughs> тваринки тут. Давайте відкриємо, подивимося, які тут іграшки всередині, що тут взагалі знаходиться. Наскільки пам'ятаю, то тут просто скляні прикраси, але, можливо, тут є і буси, які я зараз і шукаю. Оп. Ам. І та-дам. О, сніговичок, якого я малювала колись в дитинстві. Дивіться, тут дійсно скляні прикраси, ось такі в упаковках, знаєте, подарункових. Але, але, чи є тут буси? Буси, відгукніться. Ні, немає. Добре, тоді відкриваємо наступну коробку. Подивимося, що є там. Як мінімум, тут написано, що це буси та верхівка. Зараз ми переглянемо, чи не попутала я в минулому році і не сховала буси в якесь інше місце. Так, якось я тут так його запутала. О!
Та-дам. Та-дам, та-дам. Картоночки, папірчик. О, да! Так. Зараз потрібно зрозуміти, які мені вішати буси на цю ялинку, а які на іншу ялинку. Зараз вирішимо. Собі на ялинку я сто відсотків обираю сині бусики. Також, думаю, білі або срібні, от не знаю, які саме. І, можливо, навіть додати рожевий колір. Ну, окей, давайте рожевий і, мабуть, все-таки білий. Ось таке тріо у нас вийде. Минулі роки я вішала, точніше ставила цю верхівку синю з совушкою моєю улюбленою, але в цьому році будуть деякі зміни. І я собі поставлю ось цю, дивіться. Вона пластмасова, правда, але червона. Цей рік це червоної лошадки, тому, звісно, червона верхівка. Так, ну поїхали. Тут ще потрібно проволочкою буде закріпити кінчик на верхівці, але то потім, я не знаю, де проволочки. <laughs> Гаразд, поїхали. Її обмотаємо, скоріш за все, ось так повністю. Тому я відключу, відключу гірлянди, відодвину її в сторону і буду кружляти навколо ялинки. Все, я змогла розвісити буси, гірлянду, і зараз ми разом з вами поставимо верхівку. Так, червона верхівка. Там! Ну і зараз, як ви розумієте, ми будемо починати вішати прикраси на цю ялинку, будемо відкривати всі коробки з прикрасами. Я вам всі їх покажу, покажу нові прикраси, які ми в цьому році купили з вами. І поїхали! Давайте разом відкриємо цю коробку з прикрасами. Тут знаходяться просто, які у мене запаковані в папір, аби воно не побилося все. Поїхали, хопа! Та-дам! Що у нас тут? Да. Тут зверху у мене лежать пластикові прикраси, які я буду вішати на низ ялинки, а під ними там знаходяться вже, власне, скляні. От зараз дістану вам якусь. Так, дивіться. Це стара прикраса, це ще моїх батьків, вони також. У мене, коротше, зверху пластик, потім шар з прикрас, які були у моїх батьків, а потім вже нові на самому низу. От, тому, тому поїхали це все розбирати з вами.
І, друзі, у нас сумні новини. Мінус одна куля. Насправді сумно, тому що це я сама купувала в дитинстві. Ми їздили на фабрику ялинкових прикрас, і це я сама її обирала, і вона побилася. Ну, нічого страшного, б'ється, значить, на щастя. Поки що ось скільки прикрас я вже дістала, ще трошки залишилось, і всі я вам буду їх показувати. Тож, всі прикраси розкладені, і зараз будемо дивитися, що у мене є. Як я вже казала, на цій ялинці ще є старі прикраси, ще моїх батьків. Наприклад, кулі ось такі різні, з малюнками, без малюнків, градієнт такий є. Одним словом, такі старовинні прикраси. Також фігурки є, космонавтик, кукуруза, хатинка, ще кукуруза, горішок є. Тут нові прикраси, які у мене <laughs> вже появилися. Так би мовити, моя колекція починається. Мені дуже подобається ось цей гарячий шоколад з Епіцентру. Я його купувала начебто в минулому році. Реально класна іграшка. Ця дуже прикольна така напівкуля, в якій всередині сніговичок та ялинка прикрашена. Дуже класна, да? Так, це мій знак зодіаку. Як ви знаєте, я фанатка, коли всередині кулі щось є, наприклад, блискітки ось такі, або дощик. Тут паєтки. А, також це рік миші був, тут тирса всередині. Мені подобаються такі прикраси, от не знаю чому, але подобаються. Класний смайлик, посміхається так він. Тут є ще багато різних фігурок з символікою минулих років. Я не знаю, можливо, я їх вішати не буду, а можливо буду. Якщо місця буде багато, то я повішу. А так, то, скоріше за все, ні. Їжачок дуже класний. Люблю їжачків, тому і куля з їжачком мені також дуже подобається. Тут фігурки такі є, апельсинчик, мандаринка, як ви думаєте, що це все-таки, апельсин чи мандаринка? Помада, собачка з кісточкою, морозиво, свинка, сова з окулярами та з книгою. Атмосферна така. Ведмедик з паєтками всередині. Ось цю прикрасу, як ви пам'ятаєте, я купувала двічі. Перший раз купила, вона в мене розбилася. І ось знову вона в мене є. Дуже класний сніговичок намальований на цій кулі. Ось ці це самі розфарбовували ми на ялинкових фабриках сніговичок, мишка, хатинки ось такі. Це все я сама розфарбовувала, розмальовувала.
Так, тут маленька куля з дощиком всередині. Мені дуже подобаються Мумі-тролі, це моя улюблена книга була в дитинстві, тому я і вирішила придбати цю кулю в минулому році, бо, ну, вона дуже класна, мені подобається. Кому також подобаються Мумі-тролі, ставимо лайки і пишемо про це в коментарях. Так, тут наборчик з А Т Б, такі маленькі прикраси. Їх я вішаю наверх ялинки, і воно виглядає дуже класно. Мініатюрки такі, бачите? Воно з розміру в мій мізинець, вважайте, що. Також, коли я купувала цю ялинку, яка зараз в мене, я купувала такі однотонні шарики спочатку. Маленькі, великі, так, аби розбавити всі мої фігурки і різні кулі однотоном. Тут вже пішли пластмасові прикраси, сова класна, балерина. Також тут є ще ті, які я сама робила, бичок, ось, наприклад, мишка. Да? Що тут ще я сама робила? Ось цього янгола з гілочок, соломи, точніше, да? Ну, одним словом, тут такі прикраси, які будуть вішатися на низ ялинки. Йорк навіть є, моя собачка — це Йорк, як ви вже зрозуміли. Ось ця вона світиться. Зараз увімкну вам її. Так, однією рукою складнувато. О, дивіться, як класно, да? Тут ще знаєте, що світиться у мене? Прикраси з Кока-Коли. От, наприклад, сніговичка зараз ми вімкнемо. Бачите? Так, він сяє. І сніговичок у мене від Кока-Коли, чобіток, хатинка. Що ще наче було, якщо не помиляюся. А, от Санта, бачите? Вимкнемо також. Все світиться, все працює, все класно. Ось все. Це чотири іграшки, які підуть на мою ялинку. Власне, лондонська телефонна будка, лошадка, бо цей рік це рік конячки, Біг Бен і Зубик. Моя майбутній стоматолог. Одним словом, такі прикраси в цьому році я придбала саме на свою ялинку. Як ви знаєте, я ще багато чого придбала, але всі інші прикраси підуть на головну ялинку. Прям реально такі атмосферні ось ці нові. Мені дуже подобаються. Та мені взагалом всі мої прикраси подобаються. Вони дуже гарні, дуже класні. Я ще раз вам їх покажу, вже без зайвих коментарів, просто щоб ви подивилися на них.
Прикраси буду на ось такі крючки. Тут є з минулих років просто скрепки різні, також з е, такими, бачите, фігурками. Сніжинки, ялинки, от, ялинка, ялинка. Хочу ялинку показати, ну давай, показуйся. Щось ти зачеплюєшся. Ось, ялинки. А в цьому році я придбала в Аврорі ось такі просто звичайні зелені крючки, яких, по суті, і на ялинці не буде помітно майже. Клала пледи, аби вдруг що, вдруг ручки-крючки, щось впаде, то воно не на тверду підлогу впало, а хоча б на щось м'якеньке і не розбилося. Ну, поїхали наряжати! Звісно, перша прикраса, яку ми з вами сьогодні повісимо, це буде конячка. І повісимо ми, звісно, куди? Правильно, на центр ялинки. Я пропоную десь приблизно ось тут повісити. Так, не вертайся задом, так. Давай тебе якось, щоб ти передом була. О! Та-дам! Це перша прикраса у нас є. Поїхали вішати всі інші. Я навіть знаю, що я зараз повішу. Наступні прикраси, це, звісно, новенькі, ми будемо вішати. Зараз вирішимо, куди саме. Зубик я теж хочу кудись по центру повісити, аби його було гарненько видно. Можливо, ось сюди кудись. Отак. Так, зараз гілочку поправимо. О! Отут він гарненько буде висіти, мені здається. Я щось не дуже довіряю ось цим ниточкам, тому я все рівно беру крючок і буду вішати з крючком разом. Лондон. Я хочу, щоб воно по центру було, бо воно таке гарне. Воно... Ну, все гарне, але це по-особливому гарне. Мені дуже подобається. Та-дам! Та-дам, та-дам. Все, поїхали наступні прикраси, які у мене були і в попередніх роках. Це ми просто повісили новенькі і зараз старенькі. В цій іграшці, до речі, порвалася нитка, як ви бачите, і я тільки за нитку тут чіпляла. Тому <laughs> я вирішила вийти з ситуації таким чином. Продірявила скрепками шапочку з двох сторін, щоб якщо вдруг одна прорветься, то друга тримала. Одним словом, якось так. Ну, а поки що, поки що, ялинка виглядає доволі гарно.
Ну що ж, світло у нас вимкнули, поки що ялинка ось так прикрашена. По графіку взагалі його мали повернути через чотири години, по факту його повернуть через сім, тобто в десять вечора. В цей час я поки що її доприкрашу ще й, а потім вже покажу вам результат з гірляндою, все як потрібно, щоб було все дуже гарно. Ось це чомусь перевернулося. Так, не перевертайся. Оце от так бісить, коли прикраси перевертаються не так, як треба, але все рівно. Мені подобається поки що результат. Дуже гарно. Десята вечора нам дали світло, і ось як я прикрасила ялинку, але це ще, звісно, не кінцевий результат. Ось прикраси, які я не розвісила на ялинку, я, можливо, зараз їм і знайду місце на ній. Але е, мені треба повісити цукерки. Як ви знаєте, я люблю вішати цукерки на ялинку. Тут двадцять шість штучок. Такі рошеновські, смачненькі. Погнали вішати. двадцять шість цукерок я повісила, мені треба ще повісити кудись цю сову. Я не знаю куди. Я про неї забула. Що якщо її просто так посадити? О! Тарам-тарам. Все. Дорогі друзі, я нарешті змогла прикрасити ялинку на годиннику без п'ятнадцяти одинадцята. Але я рада результатом, і зараз я вам покажу її зблизька.
Ну що ж, ось ми і прикрасили одну з моїх ялинок, вона вийшла дуже гарна, я задоволена результатом, я навіть змогла повністю всі прикраси повісити на неї, і це виглядає просто чарівно. Пишіть в коментарях, яка вам більше всього прикраса сподобалася з цієї ялинки, буде цікаво почитати, можливо, ви знайшли навіть свої прикраси, якісь своєї ялинки на моїй ялинці. Також буде дуже цікаво про це дізнатися. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь також на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Буду рада вас і там бачити. Ну і, звісно, до наступних зустрічей, бо мені ще одну ялинку прикрашати треба. І я думаю, це буде цікаво подивитися. Ще раз всім дякую, бувайте і до зустрічі!